Срібна Маргарита, Галина Ярмиш. Дума про зорі. Це дуже стара історія. Він і вона. Тільки він небо, а вона земля. Покохай мене, просило небо, та серце землі мовчало. Покохай мене, ти найкраща в світі. Ні, сонце краще від мене. Чому ти не просиш кохання в сонця? Що ти? Кохання сонця воно може спалити. Тоді місяця. Місяць холодний, він не вміє кохати. А зірки, які вони гарні та таємничі. Вони далекі й недоторкані. Не кажи мені про них. Я хочу твого земного кохання. Небо марило землею, небо пестило її блакитними обіймами, зігрівало її сонячними променями. А одного дня земля устежила, що небо сходить слізьми. Земля відповіла небу. Від їхнього кохання народилися діти, яких земля назвала людьми. Підросли діти землі й відчули, що тісно їм у материній оселі. Їх кликали простори Всесвіту, їх кликали до себе зірки. Гнівалося небо, і грім гримів, і блискавка краяла темряву ночі. Настав час, коли люди не зважили на гнів неба. Вони стали дорослі. Не пускай їх от себе нікуди, просило небо. Вони полетять і не повернуться назад. Але земля вірила в людей. Хіба не передала вона свою міць і силу? Не забувай, казала земля, вони не тільки твої, а й мої діти. Чи їм боятися літати? І відпустило небо, і дозволило їм піднятися увись. Щирим, щасливим поглядом провожала їх земля, а назустріч їм таємно посміхалися зорі. Та це вже нова історія.